Всім привіт! Сьогодні у нас буде відос такий про поліровочку бронеплівки і навіщо це потрібно. В общем-то, Subaru стоїть, на якій я поміняв лінзи. Це бюджетна заміна лінз, тут G5 лінзи, циклон поставив, стояли якісь Morimoto. Ну, не якісь, а доволі відомі лінзи. Вони вже давно відпрацювали своє. Власник забажав бюджетний варіант. Ось, як бачите, там уже все посипалось. Ну, неважно. І я замінив лінзи, там лампи Inflight плюс 50, легке БУ. Тобто я тільки лінзи поміняв, там поремив, відполірував зсередини скло. Ось такий стан у нас фар. Вже тріщини. Ну, я ж кажу, бюджетна заміна лінз. Тобто наступного разу тут потрібно буде вже міняти скло і фари в плівці. Фари в плівці і достатньо давно, я так розумію, і вона трошки вже зачухалась. Я от поміняв лінзи, все, і в мене в оцій фарі було 3000 люксів. Я колись давно вже таке практикував. Я полірую плівку, ну, можу її відполірувати. В принципі, будь-хто це може зробити, але це потрібно робити правильно. Я використовую найм'якший круг чорний, ось такий, і антиголограмну пасту 3M, ну, можливо, якусь іншу. Тобто ось така пасточка. <clears throat> 5-7 хвилин там пожужжав шуруповертом, і в мене ось який результат. Як бачите, над лінзою, от в правій фарі, якийсь туманчик. Оце є от погано. А тут у нас все чітко. І ця лінза щось близько 3000 люксів видавала. От вони вже тут попрацювали достатньо. От видає 4200, 300. А близько 3 видавало. Тобто я відполірував плівку. І от наша права фара, яку я ще не полірував. Вона тут видає, вона видавала трохи краще. От 3900. 3900 люксів. Ну, відстань, як звичайно, близько 3 метрів. Це у нас штатні блоки розпалу через перехідники на аж першу лампу. Ось так воно, ну, близько 4000 люксів.
Так, зараз я виключу світло, <clears throat> тому що акумулятор не хочу посадити. І відполірую. Ну, просто наношу пасту от на цей круг і там 5-7 хвилин попрацюємо. І потім вже поміряємо, що вийде. Так, все, підполірував нашу плівочку. Зараз включу світло, трошки зачекаємо. Хай добре розпалиться і будемо міряти. Так, перше, що кидається в очі, це зменшилась у нас на ДСТГ засвітка і з'явилась більш чітка світлотіньова границя. Зараз трошки почекаємо, хай воно розпалюється добре. Візуально великої такої різниці якоїсь немає, але якщо на відблиск дивитися, то трошки менше цієї паутини. От, стала фара тільки самі великі точки. Тобто ми туман трошки прибрали і подивимось, що у нас там вийшло. Так, давайте для контролю подивимось, що у нас тут. У нас тут 3400, 4400 люксів. Ну, тобто так же, як і першого разу. Так, ну і міряємо другу фару. Ось так. І у нас вийшло 5000, 6000 люксів. А було 4. Тобто на 50% просто поліровка плівки антиголограмною пастою. Це сама дрібна паста, щоб не зняти лак, який на плівці, він дуже тонкий. Його не можна абразивними пастами полірувати. Тому я використав оцю пасту молочко. Тобто машина стояла на місці, все, нічого, ніяких маніпуляцій там з лампами, ще з чимось я не робив. Тобто от просто поліровка плівки дала ще 2000 люксів нам. От, впевнено, 6000 люксів залітає сюди. Ну, якось так. Якщо моя порада комусь допоможе, ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал, не забуваємо коментувати, задавати питання. Слава Україні, до нових відео, всім пока.
Kept me astray.
Too soon to act on it, can we ever be? That all depends.
Здох акумулятор, кажется. Все, зависло. <laughs> Все. Здається, акумулятор вийшов із чата.